Діти, до заняття готові?
Да.
Погляньте на екран. У мене до вас таке питання. Представник якої професії зможе відремонтувати праску? Може, ви знаєте?
Баба.
Так. А що належить будівельнику? Оце середній малюнок чи оце?
Середній.
Середній. Каска і кельма, так?
Так.
А ну вгадали ви чи ні, як ви думаєте?
Так.
Вгадали. Молодці! А що належить продавцю? Верхній малюнок чи нижній?
Нижній.
Нижній. Молодці. Я читаю. Перукар стриже чим?
Ножницями.
Ножицями. Добре. Кухар ріже овочі чим?
Ножницями.
Ножем. Ось він, так? А це веселі дітки. По колу, по колу, по колу, Арічка, по колу. По колу, по колу. По колу, по колу. Молодці, розім'ялися, да? Сідайте. Ви хочете працювати. Кирил, ким би ти хотів працювати? Пожежником. А Єгор ким буде працювати?
Кухарем.
Кухарем. Далі. Євген.
Перукарем.
Перукарем хоче. Саша.
Будівельником.
Будівельник Нікіта хай думає, бає, ким ти хочеш бути. Поліцейський молодець, Ілонка.
Є.
Лікарем. А Нікіта, ким же все-таки ти хочеш стати?
Будівельником.
Будівельником. Ви вибрали всі гарні професії.
Будівельник.